Всіх вітаю, коротенький огляд, прилад F сорок один нуль три, измеритель сопротивления заземления. Так, поїхали. Вот так виглядає. Це нам вже не потрібно. Ладно. Плата так не хоче одриватися. Плата раз. Плата два. Так, тут мікропереключатель, но білі контакти. Це неприйомне посріблення трошки. То есть все, тут не ППшки, а звичайні. Так, тут вивода, все, тут цікавого немає. Так, поїхали, що маємо на платах. На платах вісімсот чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, тут немає. п'ять штук. Перевіряю. Нормально. Це десь тридцять п'ять сорок гривень. Так, полубочонок один, ну, рік дев'яносто, дев'яностий, да, дев'яностий рік, ну, інше неприйомне. Так. СПшка одна, шість-сім гривень штучка. Так, мікросхеми. Щоб не гадати. Ця біла, ця біла і ця біла. Ну, мікросхеми не, неприємні. Так, одна СПшка і п'ять штук вісімсот чотирнадцять. Все, більш нічого нема. Ну і оця кришка, якщо познімати, хороша коробочка вийде. І все. Все, всім дякую, підписуйтесь.